Говоримо про ситуацію також із новим озброєнням, яке Україна нарешті отримала. Йдеться про сучасні винищувачі, винищувачі F шістнадцять. А щодо умов їхнього застосування, щодо того, які технічні спроможності цих літаків, поговоримо з нашою журналісткою Марією Прус, яка мала нагоду спілкуватися із американськими, британськими військовими. Про це, Марія, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру сьогодні.
Привіт.
Давай поговоримо про технічне, технічне забезпечення цих літаків, які Україна вже отримала на своє озброєння. Що тобі говорять військові, з якими ти спілкувалася, як вони оцінюють ті платформи, які зараз отримала Україна?
Остапе, дозволь розпочати з того, що я бачила в мережі такі певні спекуляції про те, що Офіс президента України виставив відео, на якому детально видно озброєння або якісь системи оборони для цих винищувачів. Однак, принаймні, за з тих розмов, які я мала з представниками українських повітряних сил, то не було нічого секретного, так би мовити, показано з того, що вже не було достатньо відомо для, для тих, хто, власне, цікавиться, для, принаймні, напевно, для, для Росії. Відтак, тут мене запевнили, що, в принципі, про озброєння вже було відомо. Ну і так само, як ми пам'ятаємо, Wall Street Journal напередодні передачі цих винищувачів повідомляли про те, яке озброєння Сполучені Штати та інші союзники можуть надавати F шістнадцять. Що ж до конкретно того, що ми побачили на цих кадрах. Експерти, з якими я говорила, це колишній підполковник В П С США Ден Гемптон, якого називають одним з найсмертоносніших пілотів F шістнадцять в історії США. І також Грег Бегвелл, це колишній заступник командувача королівських військово-повітряних сил Великої Британії. Вони вважають, що ці винищувачі цілком сучасні і цілком відповід... осучаснені, модернізовані, відповідають вимогам і готові допомагати Україні, ставати на озброєння України, готові допомагати протистояти російським загрозам. Ну, наприклад, минулого року з Гемптоном, коли ми говорили під час інтерв'ю, він висловлював певні занепокоєння щодо того, що Україні передають винищувачі F шістнадцять, які вже певним чином застарілі, адже ці країни, які їх передавали, європейські, вони переходять на F тридцять п'ять. Однак, з того, що ми побачили, так, це може не останні моделі F шістнадцять, і цікаво, що вони виробляються із сімдесятих, середини сімдесятих років, і досі Сполучені Штати виробляють їх на експорт, що показує успішність цієї моделі. І хоча, от, власне, Україна отримала не оці останні моделі, все одно їх достатнім чином модернізували для того, щоб, власне, протистояти тим загрозам, з якими повітряні сили Збройних сил України зараз стикаються. Пропоную послухати, як вони відповіли на мої запитання.
What Ukraine have now got is, is quite A modern aircraft. It, it has all the right pieces of equipment.
Я вважаю, що зараз Україна має досить сучасний літак. У ньому є все необхідне обладнання.
Um, it is of a good and high standard, and I think we'll, uh, based on what I've seen on the photographs, we will, um, you know, they've got state-of-the-art weaponry as well, and, and uh, self-protection mechanisms just as important.
Це хороший і високий стандарт. Я думаю, що, виходячи з того, що я бачу на фотографіях, вони також мають найсучаснішу зброю та не менш важливі механізми самозахисту. Я вважаю, що дуже ймовірно, що ці літаки використовуватимуть для протиповітряної оборони, і це не дивно, зважаючи на такі невеликі кількості, але вони закриють важливу прогалину.
I think it's highly likely it's gonna be used in the air defense role to start with, um, which is what you saw in the pictures, um, and that's hardly surprising with such small numbers. But they'll plug an important gap.
Oh, they're absolutely good enough to fight Russians. Uh, from what I saw in the videos, uh, they look like beautiful airplanes.
Вони цілком хороші, аби битися з росіянами, судячи з того, що я бачив на відео.
They've been very well taken care of.
Вони виглядають як красиві літаки.
I think they all got a fresh coat of paint, and they have beautiful Ukrainian markings uh, on the tail.
Про них дуже добре піклувалися. Я думаю, що всі вони отримали свіжий шар фарби і отримали гарне українське маркування на хвості.
More to the point, though, the weapons that they were bearing all looked perfectly fine, which is always a concern for the fighter pilot.
Зброя, яку вони мали, виглядала чудово, що завжди хвилює пілота-винищувача.
So I certainly don't have any problem with
Тож я впевнений, що у вас не виникне проблем із ними.
Марія, один з наших глядачів, бачу, звертає увагу на те, що Сполучені Штати не дозволяють бити вглиб по території Росії американською зброєю чи зброєю американського виробництва. І насправді це також стосується літаків F шістнадцять. Про це говорили ще на самому початку, коли оголосили про рішення передати ці літаки. От нещодавно, коли запитали в речника Державного департаменту Меттью Міллера, то він підтвердив, що політика США на цю мить не змінилася. Україна може використовувати зброю по прикордонню, але не вглиб по російській території, сказав він. А що про такий підхід, зокрема, коли ми говоримо про F шістнадцять, говорять американські та британські військові, з якими ти спілкувалася?
Ну, дуже слушне зауваження. Дійсно, ймовірно, принаймні так, так виглядає, що е, чимало е, українців очікують на певний моментальний ефект від е, F шістнадцять, адже ну, ця тема настільки довго обговорювалась, це настільки е, вже довгоочікувана подія для українців, які навіть не мають стосунку до українського війська. Е, і, напевно, такі б удари за межами, за кордонами України в глиб-, в глибині Росії по військових воєнних об'єктах у Росії, ймовірно, були би такими яскравими, яскравим вираженням, яскравим результатом того, що F шістнадцять нарешті стали на озброєння Повітряних сил України. Однак експерти, з якими я говорила, зокрема, які говорили не під запис, пояснювали, що ефект від F шістнадцять найбільше буде відчутно у довготривалій перспективі. Вони нагадують, що якщо або коли буде підписані певні мирні домовленості, якщо або коли закінчиться гаряча фаза цього повномасштабного вторгнення, все одно Україна стикатиметься із Росією, із загрозою з боку Росії постійно. І відтак модернізація українських повітряних сил, це стосується не лише винищувачів, а також і підходів, так, тактичних, стратегічних, щодо командування. Все це необхідно для українських повітряних сил, для українського війська загалом, щоб зберігати, власне, свій захист, щоб бути здатним відбивати повторні можливі ймовірні вторгнення або агресію з боку Росії. Відтак, це довготривалий процес. Ну і також цікаво, от як мені один американський експерт зазначив, знову ж таки, не під запис, він пояснив, що очікувати того, що еф шістнадцять будуть невразливими, неможливо. Авіація – це дуже небезпечна справа, і навіть у мирний час відбуваються певні аварії, певні літаки можуть втрачатись, пілоти, на жаль, гинуть. Відтак, звісно, коли країна веде повномасштабну війну, так, відбиває агресію такої великої країни, як Росія, можна, на жаль, очікувати, що Україна, ймовірно, втрачатиме і певні еф шістнадцять також, тому втрати на війні, вони, на жаль, невідворотні, без цього не обійтись, тому очікувати, що еф шістнадцять знову ж таки будуть таким невразливим об'єктом, неможливо. І якщо говорити про безпосередні най-, ефекти на полі бою в найближчій перспективі, то експерти, в принципі, погоджуються, що повітряна оборона – це перше завдання, з яким еф шістнадцять будуть стикатись зараз, допомагатимуть захистити українське небо. Однак еф шістнадцять – це багатоцільові винищувачі, які можуть виконувати багато різних місій, багато різних ролей. Відтак, експерти, з якими я говорила, і Грег Бегвелл, і Ден Гемптон кажуть, що Збройні сили України, повітряні сили компетентні, вони вирішуватимуть, які завдання еф шістнадцять можуть виконувати, і, відповідно, ці винищувачі будуть готові допомагати виконувати, власне, ці завдання. Щодо ударів за межами України, то дійсно я знову їх перепитала, ці експерти вже, в принципі, висловлювали свою позицію, як і багато інших західних експертів, закликаючи як Сполучені Штати, так і інших союзників знімати ці обмеження, допомагати Україні атакувати російські воєнні об'єкти будь-де для самозахисту. І я пропоную послухати, як вони обґрунтовують і які прогнози певні вони дають.
It's a strange um, way to employ these weapons, to put these restrictions on.
Це дивний спосіб надавати цю зброю і накладати обмеження.
I understand why some politicians do these things.
Я розумію, чому деякі політики роблять такі речі.
A lot of it is because they're concerned about escalating the conflict.
Багато в чому тому, що вони стурбовані ескалацією конфлікту.
But, but I think it is so one-sided that, that that is a slightly strange approach.
Але я думаю, що це настільки одностороннє, що це трохи дивний підхід.
Self-defense is quite a broad term, and self-defense should allow you to strike against any attack that's impending on your country, wherever it is.
Самозахист – досить широкий термін, і самозахист має дозволити вам завдавати удару проти будь-якого нападу, який загрожує вашій країні, де б вона не була.
Um, so, yeah, my, my personal view is that these Restrictions should be lifted.
Так, я вважаю, що ці обмеження Слід скасувати. Також існує зброя, яку виробляє декілька компаній.
Now, there are some weapons that are manufactured by more than one company.
І Storm Shadow, і Scalp – одна із тих.
So the Storm Shadow or Scalp is one of those.
Тому всі країни, які беруть участь у процесі виробництва, повинні дати дозвіл.
So it requires all nations in the manufacturing process to give permission.
Тож інколи це робить процес довшим і трохи складнішим.
So sometimes that makes it uh, a longer process and makes it a little harder.
Вони не хочуть визнавати, хто, можливо, уповільнює процес.
Um, they won't want to admit who, who it is that is perhaps slowing the process down, so it may be difficult to work it out.
Тому, може бути, важко розібратися, але, безперечно, слова, які я чув у Сполученому Королівстві, це те, що ми хотіли б зняти обмеження, якщо ми зможемо, і сподіватимемося, що це станеться незабаром.
But uh, certainly the language I've heard coming from the U K is that we would like to lift those restrictions if we possibly can, uh, and let's hope that that, that, that happens soon.
When I was a young pilot, a lieutenant, I was stationed in Germany, and all of my targets were in Russia.
Коли я був молодим пілотом, лейтенантом, я був дислокований у Німеччині. Всі мої цілі були в Росії чи тоді ще у Радянському Союзі.
So, uh, or the old Soviet.
Тому цей літак цілком здатний це зробити, незалежно від того, використовується він таким чином чи ні.
Um, so it's quite capable of, of doing that. Whether it's used that way or not, I, I don't know.
Я вважаю заборону сміховинною.
I think the ban is, is ridiculous.
Я маю на увазі, що мені байдуже, що думає Путін.
I, I don't care about the, I don't care what Putin thinks.
Мені байдуже на чутливі для нього теми і його погрози.
I don't care about his sensitivities, and I don't care about his threats.
Тож політики теж не повинні дбати про це. Це гибний аргумент, що ми даємо вам зброю, але ви можете її використовувати тільки до цього моменту.
So politicians shouldn't either. When they give you a weapon, you should be allowed to use it any way that you see fit.
Це війна.
The Russians are I mean, they've got crappy North Korean ammunition that doesn't work about eighty percent of the time against the Ukrainians.
Коли тобі доводиться битися, ти ідеш і борешся, аби перемогти. Я думаю, що вам має бути дозволено використовувати будь-яку зброю.
They're recruiting people from all over the world.
Вам потрібно повернути росіян туди, де їхнє місце.
Марія, є ще одне запитання від наших глядачів, ми до нього повернемося обов'язково, але перед тим запитаю тебе про інше. Одним із дискусійних питань зараз є те, чи потрібні для повітряних сил України додаткові літаки, крім еф шістнадцять, зокрема шведські «Гріпени» чи французькі «Міражі». Які тут за і проти, що про це говорять?
Так, Остапе, мушу сказати, що буквально минулого тижня, користуючись, посилаючись на думки інших експертів, ми говорили про те, що, ймовірно, Україна, Україні варто розширювати свій парк, так переходити на винищувачі західного типу, на різні винищувачі. Цікаво, що от вчора під час інтерв'ю я почула протилежну думку. Таким чином можна, можемо сказати, що ми, як «Голос Америки», намагаємось дати вам якомога більше думок різних експертів. Тож, які за і проти? Якщо говорити про «Гріпени», то головний аргумент за – це те, що Швеція розробляла цей винищувач, щоб протистояти ймовірним потенційним загрозам з боку Росії. Відтак вони підходять для того типу воєнних дій, повітряного бою, що веде Росія, тобто для протидії. І також, що ці винищувачі можуть сідати не лише не обов'язково на воєнні аеродроми, а й також, наприклад, на шосе, на, на трасу. Щодо міражів, то, зокрема, от я у Грега Бегвела перепитала, чи еф шістнадцять можуть нести Storm Shadow Scalp. Він сказав, що це достатньо важка ракета і еф шістнадцять достатньо легкий літак, тому зараз ці модифікації не дозволяють поєднувати це озброєння та цей винищувач. Щодо того, які аргументи проти, то, власне, я пропоную послухати думки Дена Гемптона і Грега Бегвела про те, що Україні, можливо, на їхню думку, не варто розпорошувати свої зусилля.
My personal view is, is it gets more complicated the more types you try and train on.
На мій особистий погляд, на що більшому типі літаків ви намагаєтеся тренуватися, то стає складніше.
And both the Gripen and the Mirage two thousand are not in as widespread use as the F sixteen.
І Гріпен та Міраж не використовуються широко, як F шістнадцять, тому не буде стільки людей, які можуть проводити навчання, або самої кількості цих платформ.
So they won't have quite as many people out there that can do the training or the number of platforms. So be careful what you wish for. I think if you spread your resources a little bit too thinly, then, uh, that, that can cause issues.
Тому будьте обережні, чого бажаєте. Думаю, якщо ви розпоширите свої ресурси занадто, це може спричинити проблеми.
It has been a frustrating year, and I can understand why over the last year people have been saying, why are we waiting for the F sixteens?
Це був важкий рік, і я можу зрозуміти, чому протягом останнього року люди говорили, що нащо чекати на F шістнадцять роками, краще спробувати отримати щось інше.
Let's go for something else. I think now that F sixteens are here and we know more are coming and we know the pilots are in the training system, I think now's the time probably to hold your nerve and, and hopefully this situation will uh, be a much, much better one in six to twelve months' time.
Тепер я думаю, що із тим, як F шістнадцять прибули, і ми знаємо, що буде більше, ми знаємо, що пілоти були в системі підготовки. Я вважаю, що зараз настав час протриматися і сподіваюся, ця ситуація стане набагато кращою через шість-дванадцять місяців.
If it was me making the decision, I would keep it with one airplane.
Якби я приймав рішення, я б залишив все за одним літаком, тому що всі ці реактивні літаки, Міраж, Гріпен, мають однакові логістичні вимоги.
Uh, because all of these jets, the Mirage, the Gripen, everything, they all have similar logistical demands.
Це досить складні літаки. І все, що ви робите, отримуючи три-чотири різні типи літаків, ви розсіюєте зусилля, які можна було б докласти до одного.
They're fairly complicated airplanes, and all you're doing by getting three or four different kinds of airplanes is you're dissipating the, the effort that could be put into this.
І якби в Україні був мир, я б сказав, що продовжуйте експериментувати з цими літаками та подивіться, які з них вам найбільше подобаються.
And right now, if you were at peace, I'd say, sure, go ahead, experiment with these airplanes and see which ones you like.
Але ви не у мирному часі, і у вас немає ресурсів або часу, аби розширюватись на інші типи літаків.
But you're not at peace, and you don't have the resources or the time to expend on other types of airplanes.
Ви вирішили обрати F шістнадцять і вже отримали їх. І є досить великий пул пілотів, таких як я, які прийшли б і допомогли б, якби нас попросили.
And you made the decision to go with F sixteens. The F sixteens are there now. And there, there is a pool of not a
Це може змінити ситуацію.
Марія, дякую тобі за цей аналіз. Марія Прус була на зв'язку. Говорили ми про те, яку користь принесуть F шістнадцять для українського війська, як їх будуть застосовувати далі.